Казка до нас завітала в садок, щоб звеселити всіх діточок. Знову чарівні пригоди, дива, світ фантастичний для всіх ожива.
Як гарно, які прекрасні квіти, яка чудова погода.
Не можу, не можу я тебе вбити. Я ж тебе от такого маленького знаю, вродою в свою матусю, розумом свого батька короля. Вибач, Білосніжко, але твоя зла мачуха наказала вбити тебе.
Як?
Ах, не знаю, заздрить вона тобі. Біжи, маленька, біжи в ліс і не повертайся ніколи до замку. Біжи, біжи, поки я себе стримую. Біжи.
Засмучена і засмучена Білосніжка блукала по лісу і, знайшовши галявину, вона сідає для відпочинку. А в цей час на галявині відбувається диво.
Я весела і старанна бджілонька, ти знайома і цікава комашка. Опускає копоток, поїдає весело, працьовита і кмітлива дівка ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. І я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я була, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка Ляля! Бджілка Ляля! Бджілка! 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 Бджілка Ляля! Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. І є у мене тут смугастий бджілкома. Ми солодкі полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо, ми комашки непрості, ми найкращі золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
Hiding away where nobody sees. Here they come flying out of their hive. One, two, three, four, five. Here is the beehive, and there are all the bees. Hiding away where nobody sees. Here they come flying out of their hive. One, two, three, four, five.
Жили у хатинці, гноми при ялинці, танцювать любили, хоровод водили. Хлоп, хлоп, тарарам, тут де гноми, шум і гам. Хлоп, хлоп, тарарам, з ними весело і нам. Одягали гноми чобітки червоні, дружно танцювали, весело співали. Хлоп, хлоп, тарарам, тут де гноми, шум і гам. Хлоп, хлоп, тарарам, з ними весело і нам. У лісі на галявині, далеко від усіх, жили собі, були собі, гномики маленькі, жили собі, були собі, гномики маленькі.
Як добре жити на землі, дощиком зростати і танцювати сонечку вікні. Як добре жити на землі, байдужо гуляти і щиро кольорові сни. Шепоче мама лагідно мені: підростай, моє серденько, підростай, я тата й неньки, підростай, моя дитино, на утіху Україні.
Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитина на утіху Україні.
Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитина на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитина на утіху Україні.
Разом пострибаєм, як і ти, назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три, разом покружляєм, як і ти. Ми крокуємо по колу бім-бам-бом, не сумуємо ніколи, бім-бам-бом. Ой, як радісно малятам, бім-бам-бом, добре ранок розпочати, бім-бам-бом. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три, разом пострибаєм, як і ти. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три, разом покружляєм, як і ти. Ми стрибаємо по колу бім-бам-бом, не сумуємо ніколи, бім-бам-бом. Ой, як радісно малятам, бім-бам-бом, всім здоровими зростати, бім-бам-бом. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три, разом пострибаєм, як і ти. Назад, раз, два, три, вперед, раз, два, три, разом покружляєм, як і ти. Біжимо разом по колу бім-бам-бом, не сумуємо ніколи, бім-бам-бом. Ой, як радісно малятам, бім-бам-бом.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі. Коли все навколо просто біжить так. Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново, ти скажи мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах вже, тепер ти в моїх руках. Я лечу, лечу, ти знаєш, що сам собі та терміново. Ти скажи мені казково. Я виглядаю як казкова, ти в
Ти скажи мені казково. Приєднуйтесь!
Друзів, щоб були чудові викладачі, щоб вам було цікаво в школі. Я вам бажаю всього найкращого, дітки. Хай здоровиться, щоб ви радували своїх батьків. Звичайно, піднімаємо ручки, мирне небо! Санечка, вітаю тебе, мій хороший. Максимчику, вітаю тебе, моє сонечко. Тимурчику, вітання мої. Златусечка, вітаю. Яким? Вітаю тебе, мій хороший. Тримай, тримай, тримай. Матвійчику, вітаю тебе. Все, медаль не треба, кинув на землю. Вітаю тебе. І, звичайно, як же без наших майбутніх випускників. Дітки, ви неймовірні були бджілки. Ви така гарна підтримка. Я вами просто пишаюся. Тримайте. Кешенька, Лерочка, Нікусечка, Катрусечка, обожнюю вас.
Дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.